Привіт, народе! Тим, хто відчуває себе українцем, людиною, громадянином і власником своєї батьківщини, ми пропонуємо писати свою історію у літопису українського народу. Стати публічною людиною, відкрито видвигати своїх представників і відкрито їх відзивати. Зараз нас біля тридцяти. Завтра нас буде триста. Післязавтра нас буде три тисячі. Коли настане три мільйони, ми зможемо впливати на будь-якого чинушу, будь-якого депутата і на будь-який закон. Коли настане тридцять мільйонів, літопис еволюціонує в поле єдиної думки, волі, взаємодії, що, безперечно, принесе результат. То, що ми напишемо, стане нашим законом і буттям. Так ми покажемо світу, хто такі українці.